Ось так виглядає п'ята година ранку. Починає виходити сонечко. Це мій помощник нині. Йдемо дивитись за грибами. Був файний дощик, потім було тепленько. Надіємося, що щось буде. Підходжу ближче до лісу. Який тут спів. Схід сонця. Чим ближче до лісу, тим кращий спів. Пташиний. Корчі. Перше, що я знайшов, це лисички. В корчах трошки ще темнувато. На полі було набагато краще. Зараз півгодинки походимо. Воно розвидніється. Ось така красота. Це просто треба стояти і слухати. Півгодинки. Знайшов одного ще синячка і от ще пару лисичок. І поки що нічого нема. Обходив всі свої місця майже. Поки що. Ще декілька штук. Ось там далі ще бачив. Ну, поки що самі лисички. Ще капають краплі з дерев. Така красота. Переходимо в другий лісок. Подивимося, що там. Ще зайдемо в два місця. Якщо є, добре, якщо ні, то будемо йти додому. Неможливо передати всю цю красу. Раненько, прохладненько, пташки щебечуть. Ну і на юшку щось буде, тобто на підливку. Красота. Ну що, рухаємося ми додому в напрямку. Ще в одне місце повернемо.
Не знаю, що за пташки це. Ну це одна й та сама, а видає скільки різних звуків цікавих. Ну все, я пройшов останню точку. Нема. Грибочків білих поки що нема. Ні козарів, ні грибів. Самі лисички. Але гарно співають. Ну все, ми погнали додому.